Вітаю всіх. Зараз ми вже вертаємося. Були у містечку чи селище, не знаю, як правильно, Велика Новосілка. Роздали всі продуктові набори, які церква Мар'янівки наготувала для нас. Ми для вас дуже дякуємо. І люди теж дякували, тому що в цьому містечку ще по сьогодні немає ні світла, ні газу. Десь продукти не знаю, де люди беруть, чесно, але десь волонтери довозять. І ми, дякуючи Богу і вам, послужили цим людям. Дякуємо.
Нехай Бог благословить. Дякую місії "Світло надії" за пряму участь в доставці продуктів харчування і мирному населенню. Як ми бачимо, великі Новосілки, слава Богу, і всі ми ці набори, які наготували, і церква, за яку говорив брат Анатолій, і всі продукти харчування, які були заготовлені для наших військових, ми з Божою допомогою всі роздали. І зараз буду вертатися додому, нехай вас всіх Бог рясно благословить.